Всім привіт! Ось придбала парники з агроволокна. Сусідів вже є, а я що, лахушка якась? 4-метровий, 6-метровий, висотою до 80 см, шириною до 1,20 м. Взяла різним агроволокном 42 грами на метр квадратний і 60 грам на метр квадратний. Маю спанбонд тридцяточку іншого виробника, проведу експеримент. Проба на прозорість матеріалу напроти вікна і на чорному фоні. От зараз покажу. Ось такий. Якось отак виходить. Довіряй після цього людям. Недаремно це був найдешевший варіант. Так що все одно не обідно. Також в наборі входять кілочки для закріплення конструкції на городі. Ось такі кілочки, десь до 15 см довжиною. І кліпси для закріплення агроволокна на дугах. Монтаж складається з кількох кроків: розпаковка, вставити кілочки в дуги, розтягнути над ґрунтом майбутні грядки, дуги встановити з невеликим натягом агроволокна, злегка натиснувши на парник, запхати кілочки в ґрунт і втрамбувати землю навколо ніжок дуг. Якщо потрібно, кліпсами можна закріплювати і фіксувати покривний матеріал на дугах. Не терпиться спробувати цей парник вже на ділі. Дякую всім за перегляд, гарного вам урожаю!